Температура в приміщенні і артеріальний тиск. Який зв'язок? Підписуйтесь, і я розказую. Як краще, щоб в нас був тиск нормальний, тепла чи прохолодна температура? І ось таке цікаве дослідження в журналі Journal of Hypertension показало, що люди, у яких була температура в приміщенні нижче рекомендованих, там, для приклад, для спальні, коридору і так далі, мали більший ризик до підвищення артеріального тиску. Причому страждали сильніше люди, які не займалися фізичною активністю чи спортом на постійній основі. Також більше реагували люди з зайвою вагою. І, звісно, на такі зміни температури більше реагували люди старшого віку, яких вже і так сповільнюється кровообіг. Тому, якщо у вас погане опалення в приміщенні, принаймні тепліше одягайтеся, адже виявляється, утеплення нашого тіла і підтримання нормальної температури навколо нього теж може впливати позитивно або негативно на скачки артеріального тиску. Підписуйтесь на наш канал, у нас багато цікавого про медицину та здоров'я.